Всім вітання. Вже ми про цей апарат багато разів розказували. Будемо слідкувати, чим цікаво. Тим цікаво, що він приїхав з ремонту гарантійного. Поломка була якась там не страшна по силовій часті, воно все було ціле. Що паяли, я не знаю. Зараз відкривати не будемо. Поваримо і розкажемо. Апарат гідний уваги. Поки що ми йому не розчарувалися. Те, що там десь в дежурстві ще десь щось вибило. Працюють вони, повірте, що надто багато центнерами. Я не знаю, вже він скільки центнерів електродів спалив тільки цей апарат. Напевно, кілограм із 200-300 точно він спалив. Ну, у нас, наприклад, було, що за тиждень 50 кілограм за один тиждень ми спалювали. Ну, не один апарат, а на 4 зварювальники за тиждень 50 кілограм. Тобто в місяць буває, що більше центнера в місяць ми спалюємо. Можете уявити, скільки працює, працює так добряче. О, у нас тут був ПІС 6000, зараз знову вставлюємо, даємо навантаження. Ми стараємося, щоб він у нас постійно був в роботі, і за те, що він на гарантії використав максимально те, що ми заплатили за нього. Потім ми його відкриємо всередині, покажемо. Це та сама начинка, що в Пісові, що в Ресанті, що там Спіка. Це один із самих-самих вдалих апаратів. Ну і, до речі, тут тримач Бінцель, як скрізь на наших супер тримач. Ми показували, бачимо, як тиснемо, електрод гнеться, а він не ворухнеться. Не ворухнеться. Якщо треба добряче натиснути, щоб аж вискочило. І якась прищепочка маси. Ага, прищепочка маси це йшла в комплекті із цією Теслою. Тільки так було зроблено, цей болтик стальний, не латунний, і сюди прикручена ця клема. Сюди наверх, розумієте? І воно тільки не починаєш варити, воно зразу не можна сюди, щоб пішло через сталь, через різьбу, через болтичка сюди маса. Воно зразу з першого дня почало горіти. Ми переклали під низ. Шлейфи там вже, напевно, якось робили саморобного, як ми робимо. Трошки мало відкривається і на диво, після цієї переробки піджали, тут якийсь такий сплав самих оцей метал на цих щоках. Він не латунний. І якось і не гріється, і не горить, і на диво воно служить. Пружина така, ну, не сильно м'яка, але хотілося б, щоб була жорстча. Може, така сама, як і сабові. Ну і відкривається, трошки замало відкривається. Це йшло із цією Теслою в комплекті. Прищепочка, тобто її після таких переробок можна користуватися, не просто користуватися, а користуватися так професійно. А це бачимо у нас бінцель 200 амперний. Шлейфа доробили саморобного там якогось, щось там десь підгорів. По заводу там шлейфа немає, бачимо, було таке навантаження, що він аж нагрівся, так що шлейф там треба, десь тут контакт пропав. Такі щоки. Ну так вона. Пружина дуже тверда. Пружина дуже тверда. Відкривається багато. Ну, в принципі, вона живе, дуже добре живе. Дуже добре живе, добре служить. Але Ну, не виглядає вона такою супер якісною. О, там трошки постійно щось десь треба піджимати, підтискати. Так само у нас кабель, бачимо, підложений зразу напряму під цю щоку. Ми скрізь так робимо, щоб напряму, щоб у нас не було зайвих тих з'єднань. Все, слідкуємо за нашим каналом, розкажемо про апарати. Там мене просили, комусь воно взагалі про мотою не цікаво, комусь про апарати дуже цікаво. То ми, щоб не було сильно довге одне відео про всі апарати відразу, ми будемо так частинами. А можливо, потім зробимо такий загальний огляд всіх апаратів, який, що, коли. Ну, це треба трошки, щоб було часу, треба, і розуміти, крім часу, треба ще й настрій. Отаке. Кабеля ми переробили у нас мідь тут 16 квадратів, в принципі, ну, на четвірку електрода так, трошки. Ще коли холодно, то він ще такий гаряченький, а літом то він взагалі гарячий, коли четвірку так ампер 140, йому 150 дати, то гріється. Ну, ми так 150 рідко таке буває, так 130 десь, 140. Якщо довго варити без відриву. Це Іван, бачимо, варить котла. Навчився варити, дуже гарні шви його. Красота. Ще тут ніхто не придереться. На фірми Борца, дивимося, якісь шви. Це два проходи. Перший проход УОНі 1355, другий проход АНО 21, ні, на даному випадку АНО 36 фірми Патон. Дуже гарно лягають ці електроди патоновські. Вони для зварки не такі самі приємні, але результат такий шов такий міцний, щільний. Таке. Все, дякую всім за перегляд. Якщо комусь конкретно якісь там запитання, пишіть. Я не обіцяю, що так зразу так ви написали, мені зніму відео, але будемо десь намагатися дати відповіді на всі запитання, кому що цікаво. Всім до зустрічі.